І так, друзі, привіт! Сьогодні коротенький туторіал. Покажу, як перевести свій чорно-білий малюнок в колір. Ви зробили такий скетч. Вирішили його замалювати спочатку в чорно-білому, да, бо в кольорі не знаєте, який ще колір там буде, щось собі там. Коротше, ще не вирішили і замалювали чорно-білим. Ну, в принципі, окей, тут може ще щось підмалювали. І все, ну, на кольорі якось буде. Потім що ви робите? Робимо колір там через, наприклад, Multiply, да. Тут у нас буде якесь там, робимо золото, замалювали. Це буде золото, це буде якась, не знаю, тканина, хай буде червона така тканина. І такі дивимося, і результат нас, м'яко кажучи, ну, не влаштовує. Да? Давайте покажу, як це зробити одним із можливих варіантів. По-перше, щоб у нас класно на чорно-білу нашу картинку ліг колір, то для цього, як не дивно, але факт, треба зробити гарний чорно-білий малюнок. Що буде погано якщо для накладання кольору в таких малюнках, це різниця між тональністю. Тобто, дивіться, у нас тут, наприклад, от саме чорне, да, і тут у нас зразу йде таке дуже світле. Тобто різниця тут в градієнтах, ну, досить така визначна, значна. Скетч чорно-білий має бути по тону не сильно відрізнятися. Тобто найтемніше не має сильно контрастувати з найсвітлішим. Ось це поганий приклад, да, як я намалював швиденько і, скажімо так, неохайно. Зараз я швиденько спробую намалювати правильно. На цьому етапі, дивіться, я зробив легкий такий набросок. В голові я тримав, що за матеріали я малюю. У мене це буде золото, і це буде якась тканина. Тут я ще хочу якийсь візерунок додати, але я ще поки не знаю, який. Розбіжність по тону у нас тут який, да. Бачите, розбіжність по тону у нас виходить мінімальна. І коли у нас є така невелика розбіжність по тонам, <clears throat> нам тоді легше накласти якийсь оверлей.
Поверх цього слоя ми додаємо gradient map через маску. В цьому gradient map вибираємо якийсь там D3 кольору. Нам, в принципі, це підходить. Так, вирізаємо акуратненько це все таким чином. Ctrl-Shift-I і Alt-Backspace заливаємо. Виходить маска, що у нас лише золото. Так само ми створюємо, да, під золотом у нас же буде тут тканина через Gradient Map. Абсолютно поки що без різниці, якого воно кольору. Переходимо на маску і, знаходячись на масці, вирізаємо. Так, інвертуємо, заливаємо, все, є. Градієнти мапи ми зробили, давайте тепер їх налаштуємо. Перейдемо на Gold. І тут нам потрібно, насправді тут вже діло практики. Ми маємо примерно плюс-мінус золотий відтінок. Тканина, якого у нас кольору буде. Так само два рази клікаємо на маску, обираємо. Можна, в принципі, і лишити, да? <laughs> Але ж все ж таки ми хочемо ну, ще дополішити, да, зробити якусь варіацію. Тобто мені що не подобається, давайте зробимо зразу аналіз своєї роботи. Дуже одноманітно, однорідний якийсь колір, да, золота. Така пуста зона, треба тут щось, якийсь, може там текст якийсь додати з гербами. Ще створюємо слой над цими всіми слоями, робимо його в режимі Overlay і додаємо уже на свій смак і розсуд ще кольорів. Тобто тепер в режимі Multiply, це у нас буде затемнення, ми додаємо, от на золото мені хочеться додати якесь затемнення, бо воно дуже-дуже-дуже-дуже яскраве.
Давайте зробимо якийсь яскравий back, бо це неможливо. Коротше, тут зараз лишився лише етап такого рендеру, полішингу, який зараз я в ускореному темпі зроблю, і глянемо, що з цього вийде. Це було і це стало. В принципі, ну, схоже, <laughs> але змінило дуже багато чого. І тут саме головне рішає, ну, подальший рендер, да, наскільки ви відполішите свій цей game art. Але можна скористатися фішками, десь там плюнуть, десь сунуть, скотчем смазать, накидати там glow, ефекти. От я, наприклад, тут накидав типу, через overlay. І там зробити якийсь темний back, додати якихось партиклів, додав ще rim light, трошки корявенько, але враховуючи, ну, це там витратили якусь годинку, да, ви маєте вже якийсь такий прикольний ігровий asset. Я би ще тут останню магію додав би, це робимо Color Dodge. І тими ж кольорами з м'якою кісточкою тут можна ще трошки пройтись, щоб було взагалі конфетка. Непогано, непогано. Gradient map ами користуйтеся з задоволенням. Якщо у вас щось не виходить, пишіть коментарі. Малюйте більше, практикуйтесь більше. Всім гарного вечора і до побачення.